Я беру два шари, дві хустиночки. Візьму, наприклад, червону нитку. Це у нас уже жіноча лінія. Не шиється, не колиться, все мотається. Так, гілочку вишні. Примотуємо її, зроблена основа. І по спіралі за сонцем мотати. Вирівнюємо так, щоб посерединці було. Потім кругом у нас є хрест обереговий. І робимо цукерочку, як я казала, примотати коси. Майже готова лялька. Я пам'ятаю, як бабуся мені робила лялечок. І першу ляльку я зробила, у мене була із трав. Це от навіть залишилось нерозлучники, які я робила. Я проводжу майстер-класи, і маленькими дітьми я теж займалася. Ми приймали участь і в конкурсах, і все. І в цій книжці вже в списку майстрів виставка, яка проходила у восени, «Модна лялька». Багато людей, які зацікавлені. А чому вона без обличчя? Чому вона так зроблена? Цікавляться. Вертикальні лінії на ляльці – це чоловічий початок. Горизонтальні всі лінії – це жіночі. І поєднання чоловічого і жіночого – це продовження роду. Зробила для воїнів АТО, для подарунків, які везли волонтери. Такі маленькі лялечки можна покласти воїну чи в карман, чи повісити в БТРі, чи покласти під подушку, на якій він спить.